Монстр-трак, монстр-трак по-німецьки. Це Audi Q7. Ось на таких здоровенних колесах, колеса Terra. Дивіться, ось такого зеленого кольору. Так, щоб мали розуміння, щоб зробити таку автівку по затратам фінансових, це приблизно треба десь 200-300 тисяч доларів євро. Приблизно. Так, що стосується по самій машині, мости стоять тут від грузових автівок. Ну, розумієте, чому, пояснювати не треба, тому що йде сильне навантаження. Так, по мотору. Мотор стоїть в задній частині. Ось стоїть охолоджуюча система. Далі йде мотор. Мотор по кубатурі йде 8-10 кубів, йде з механічним надувом і заправляється метанолом. Так, метанол – це деревесний спирт. Так, ось цей мотор. Так, кабіна. В кабіні водій сидить посередині. Перша така автівка була збудована в 1975 році і називалась вона Bigfoot. Так, і була зроблена в Америці. Так, ну що ви зараз побачите, як Монстр-трак по-німецьки робить свою справу. Давай, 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 давай! Опа! Цап-цабе, цап-цабе! Давай, давай. Я його назвав Малиш Гюнтер. Ай, молодець. До речі, я не думаю, що тут стоїть 8-10 літрів двигун, а стоїть V12 6-кубовий дизель від Ауді. Ну, це моя думка така. А ну, давай ще! Ап, цап, цабе, цап, цабе. Молодець. До речі, якщо сподобалось це відео, хочете побачити більше, по посиланню зверху в шапці профіля, і буде ось так. Давай, давай! Давай, Гюнтер! О!